Тернопільська співачка Ярослава Декалюк познайомилася з поетом-піснярем Іваном Кушніром на фестивалі «Лемківська ватра». Далі пані Ярослава брала участь у першому міжнародному фестивалі в Яблунові, який організував пан Іван. Згодом митці вирішили популяризувати українську пісню не лише на батьківщині, а нести її в світ. Іван Кушнір написав слова і музику для пісні «Берегиня», яка стала славним української діаспори в Словенії. Саме там її презентували.
Берегиня зовуть мене, дорога берегиня, бо у серці своїм бережу найрідніше святе, те батьківське своє українське глибоке коріння. Поки я ще живу, воно разом зі мною живе.
До мене звернулася пані Галина Маловшик, вона голова української діаспори в Словенії, щоб я для її фестивалю написав пісню «Славінь». Я з нею познайомився. Після цього я вже третій рік цього року там буваю на цьому фестивалі.
Ти фестиваль.
Моя пісня представляє, відкриває і закриває цей фестиваль «Берегиня» в Словенії.
Угу. Угу. Потім ми поїхали з цією програмою в Італію. Там також, значить, нас дуже гарно приймали італійці, і італійська діаспора, знімали на телебачення. А вже після цього, це було у нас в липні, так, Іван Михайлович?
Так.
А вже після липня ми оце недавно, позавчора, <laughs> приїхали буквально з фестивалю «Балтійські зорі», які відбулися в Латвії.
Латвії.
Українська пісня у виконанні Ярослави Декалюк звучала і в Швеції. У митців є чимало планів на майбутнє, зокрема популяризувати у світі українські колядки та щедрівки, а ще провести в Яблунові другий міжнародний фестиваль.
Згодилися приїхати гості з Чехії, вже з Латвії, з Естонії, з Словенії. От поки що. Ну, я думаю, що ще будуть колективи.
Ви уявляєте собі, в наш Яблунів <laughs> приїдуть такі гості.
В селі, так.
Так, так, він працює над тим, щоб їм було де посидіти, де відпочити. Піднімає інфраструктуру свого села.
Тому що я подумав так, якщо ми їздимо по різних країнах світу, то чому до нас не можуть їхати українська діаспора і показувати культуру там італійську, якщо вже вони там пісні їхні, от, і вірші розказувати.
Це ж дуже гарно. Так, в Європу.
І тому в мене така зародилася мрія, щоб цей фестиваль вже став щорічним.
Де б не були тернопільські митці, українці за кордону бажали миру і спокою в Україні.